Наскільки зараз е, вже йде мова конкретно про відновлення, що е, чи воно ще взагалі конкретно ніхто про це не говорить, чи будуть е, шукати схоже піаніно, будуть е, замовляти схожі меблі, щоб максимально відтворити те, що було раніше? Чи про це ще дуже рано говорити, бо ще не проєктів немає і, і не питання про фінансування ще не вирішене?
Ви маєте рацію, що є дуже багато пропозицій, як від приватних громадян, так і від різних фондів щодо допомоги у відновленні музею. Але спочатку потрібно прийняти рішення концептуальне, що ми робимо. Є кілька шляхів розв'язання цього питання. Ми вивчали, ознайомлювалися зі світовим досвідом, з європейським досвідом, як було відновлювано та подібні місця після Другої світової війни чи після руйнацій стихій. Можливо, законсервувати це місце, яке просто залишиться місцем злочином Російської Федерації проти культурної спадщини України. Поруч збудувати новий, великий, сучасний виставково-експозиційний комплекс. І ми готові наповнити його новою експозицією. Але це, напевно, варто робити, будувати новий комплекс вже після закінчення війни, тому що я думаю, що Росія не залишить спокою подібні об'єкти. Другий розвиток питання – це просто відновити копію будинку, і ми готові цю копію будинку наповнити копіями пам'яток, які були е, меморіальними. І в цьому плані е, абсолютно буде дуже доречною допомога наших громадян, допомога наших містян, якщо вони зможуть дати подібні пам'ятки, але які вже не були меморіального, не мають меморіального характеру. Третій – відновлення копії цього будинку і будування поруч нового експозиційного комплексу. Я впевнений, що поруч потрібно збудувати абсолютно новий, сучасний виставково-експозиційний комплекс, присвячений як родині Шухевичів, так і взагалі діяльності Української повстанської армії, взагалі визвольним змаганням. І до в часі експозиція повинна висвітлювати події сьогодення, включно з руйнацією меморіального музею Романа Шухевича. І в тому плані, власне, оці згарища, ці звалища могли би стати частиною експозиції.